Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я пропоную вам перетворитися в маленьких чарівників і провести дослід з водою, барвниками та пекінською капустою. Сьогодні ми разом з вами розфарбуємо пекінську капусту в різні кольори. Для цього нам потрібно 4 склянки чистої води, 4 барвника різного кольору – зелений, синій, червоний та жовтий, та 4 листочки пекінської капусти. Тож розпочинаємо. В склянку з чистою водою додаємо барвник, одну склянку – один барвник. І добре його розмішуємо. Далі в склянки ставимо лист пекінської капусти і залишаємо їх на деякий час. Я поставила листочки раніше, і вони вже встигли розфарбуватися в різні кольори. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові. Діти, а ви знаєте, чому так сталося? Це сталося тому, що рослини всмоктують воду і таким чином підживлюють листя та квіти. Якщо вода забарвлена, то колір листочків або квітів змінюється на той, якого кольору була водичка. Діти, скажіть, вам було цікаво? Сподобалося бути чарівниками? Мені дуже сподобалось з вами працювати. Діти, поспостерігайте за листочками, і ви побачите, як через деякий час ваші листочки стануть різнокольоровими. Дякую вам за увагу. До побачення!